Дякую, отче, за молитву, Оксанка пише наша. Роман так пише. У мене є питання, маю страх, що Бог мене простить мої тяжкі гріхи. Що Бог не простить мої тяжкі гріхи. Ромку, <clears throat> Христос каже: всяка хула проти Сина Чоловічого проститься, що би ви не придумали. Один гріх тільки не проститься. Гріх проти Святого Духа. І диявол хитро цей гріх завуалірував. Він його, знаєте, людині впихає в голову, що я маю тяжкі гріхи, все, Бог мені не простить. Це не розкаяність. Цей гріх не проститься. Якщо ви будете думати, що я такий грішник, що Бог мені не простить, ти себе робиш вище від Бога. Бо я такий грішник, що навіть Бог мене не зможе простити. Почули? Страшно? Не кажіть так. Бог милосердний. Ти не годен таке вчудити, що Бог тобі не простив. Не можеш. Одно, що ти не можеш, що не може бути не прощено ні на цьому, ні на тому світі, це не розкаяність. Тобто надмірна надія на Боже милосердя. А, Бог милосердний, Бог і так мені простить. Або навпаки. Я такий грішний, то мені навіть Бог не простить. Я такий грішний, ти такий. Це не розкаяність. Розкаяність – це: Господи Боже, з цілого серця жалію за те, що вчинив. Господи Боже, твердо Тобі обіцяю поправитися, більше не грішити. Боже милосердний, будь мені грішним. Боже, будь для мене милосердним. Таке має бути покаяння. І тоді <clears throat> все буде добре. Так що, Ромку, у тебе все впереді, покаявся. Я тобі кажу, знаєш, любий священник, якби не був зв'язаний тайною сповіді, якби послухав, які гріхи люди творять, то ти би сказав: Боже, то це я з дитячого садочку вийшов. Так що спокойся. Йди до сповіді, сину, покайся, і буде тобі все хорошо.